Років, вага до п'ятдесяти п'яти кілограм. Дубинець Андрій, Кіровоградська область, Лобода Даниїл, Київська область.
Перемогу отримала Лебеденко Кіра, Київська область.
Давай, давай, Андрюх.
На татамі А запрошується Бондарук Дарина, Рівненська область, Тишкун Варвара, Рівненська область. На татамі А запрошується Бондарук Дарина, Львівська Рівненська область, Тишкун Варвара, Рівненська область.
Давай, давай.
Приготуватись дівчаткам вісім-дев'ять років до тридцяти кілограм. Шинкарьова Олена, Закарпатська область, Леванець Вероніка, Рівненська область.
Давай, давай!
Також приготуватись
Давай, давай!
Римар Маргарита, Олеся Дарина, Київщина.
Давай! Давай, давай!
На татамі Б перемогу отримав Лобода Даниїл, Київська область.